Вітаю вас, панове! Протягом останнього року на моєму YouTube каналі зібралося чимало відео, у яких розглядаються різні пророцтва про Україну за наступного президента, і нітрохи не менше тих пророцтв, у яких йдеться про самого наступного президента. У цьому відео я спробую проаналізувати останню групу пророцтв, які мені особисто нагадують пазли, що їх потрібно правильно скласти, аби всі ці пророцтва вибудувались у загальну логічну цілісну картину. І ця загальна картина повинна нам допомогти не помилитися зі своїм електоральним вибором. Монах Авель, який, за його словами, знав ймення цього великого місіонера, відмовив тим, хто хотів від нього дізнатися це ймення, адже вороги християнської віри могли б скористатись цим знанням. Саме тому і в інших пророцтвах даної групи немає справжнього імені цієї людини. Нострадамус називає великого місіонера різними епітетами, які мають свій зміст, але не кожен із них є легко зрозумілим. Наприклад, у 73-му катрені 10-ї центурії Нострадамус говорить про людину, яку називає епітетом «Гранд Жовіалісте». У наш час існує філософська течія жовіалізм, тобто надмірний оптимізм. Тому англійською мовою слово «жовіалісте» перекладають як «джокер», жартівник. Раніше я сам з цим погоджувався, що жовіалісте – це оптиміст, але це не точний переклад. Позаяк у добу Нострадамуса слово «жовіалісте» у французькій мові мало інше значення, те, яке відображене у цій французькій книзі про Нострадамуса, де знаходимо вираз «Veneration Jovialistes», який перекладається як «шанувальники Юпітера». І цей переклад ви бачите на скріні із досконалого електронного перекладача із французької мови, який потрібне слово перекладає в контексті уривків із книг. Тобто існуючий на нинішній день переклад епітету «Гранд Жовіалісте» як великий юпітеріанець є правильним. І це може вказувати на планету Юпітер як володаря гороскопу майбутнього президента. Чому? Тому що Нострадамус добре знався на астрології і часто вживав астрологічні терміни у своїх катренах. А також тому, що добре знався на астрології Альберт Великий, пророцтво якого я висвітлив ось у цьому відео.
Тут Альберт Великий провіщає, що той чоловік, який стане основним діячем золотої доби християнства, буде водночас і левом, і стрільцем. А стрілець – це основний зодіакальний знак Юпітера. І якщо асцендент у стрільці у денному народженні, тоді Юпітер є володарем гороскопу, а водночас Сонце має бути в Леві, у дев'ятому полі, у полі релігії. Серед глибоко віруючих людей осіб з таким гороскопом є дуже багато, але посеред сучасних відомих політиків немає жодного. Отож нагадаю пророцтво Альберта Великого. Цитую: «Лев-стрілець поверне царство леву, леву з коліна Юдиного, і Борістеніс розіллє себе по цілому світу». Левом із коліна Юдиного книга Откровення святого Іоанна Богослова називає Ісуса Христа, і цей епітет Спасителя був поширеним у добу середньовіччя. Тому тут мова може йти саме про золоту добу християнства, царство Христа на землі, яке поступово зруйнували останні 3 століття. Отож епітет Лев-стрілець стосується великого місіонера, який буде основним діячем золотої доби християнства. А згадка про Бористеніс, тобто Дніпро, вказує на те, що це буде президент України, і на те, що духовний вплив України пошириться по цілому світу, що, власне, пророкував і Нострадамус, зауваживши у своєму Катрині 95-му, що закон смерті зникне після того, як з'явиться значно кращий, але спершу зазнає краху Бористен, що, власне, й сталося під час катастрофи Каховської греблі у минулому році. Проте закон смерті зникне не так швидко, як нам би цього хотілося. Швидко лише з погляду історії, а не сьогодення. І козак Вернигора також пророкував, що Дніпро вийде з берегів, пророкував в контексті пророцтва про настання щасливих часів для України, які також настануть не так швидко, як нам би цього хотілося. Водночас нагадаю, і Ванга називала наступного президента України стрільцем. Цитую: «І прийде стрілець і стоятиме 23 роки, а все, що перед цим стояло 23 роки, зітреться у порох». При цьому, як бачимо, із відповідної публікації 90-х років Ванга називала майбутніх політичних діячів їхніми дитячими прізвиськами.
Порошенка порохом, Кличка кличем, Яценюка кроликом. Таким чином, ці чотири пророцтва, два із яких належать Нострадамусу, а одне Альберту Великому і одне Ванзі, дуже помітним чином доповнюють одне одного. Можна сказати, що вони складаються як пазли. Але їх ще доповнює пророцтво пісні Анатолія Матвійчука «Кленова балада», поета, у віршах та піснях якого можна знайти безліч різних пророцтв, написаних за десятки років до відповідних подій. Так, у сюжеті «Кленової балади» мати виряджає молодого стрільця, стрілець не повертається, і на його місці виростає клен, віти якого – це найдорожчі діти України. Про підтекст «Кленової балади» більш докладно я розповів ось у цьому відео. І дане пророцтво стає зрозумілим у контексті інших, посеред яких пророцтво Нострадамуса про сім президентів України, сьомого з яких Нострадамус називає кленом, а попереднього шостого зеленим папугою. Випливає висновок, що майбутній президент спочатку мав дитяче прізвисько Стрілець, а згодом прізвисько Клен. Думаю, що люди з його села це мають знати. Публікація про це пророцтво Нострадамуса, яке не увійшло до центурій, вперше з'явилася в соціальних мережах 8 листопада 2022 року. Тоді Патрік Коннолі опублікував світлину із відповідного пророцтва. Але ще до цього часу російська студія каналу «Живая планета», пов'язана із ФСБ через Іллю Клігмана, почала працювати над документальним квазінауковим фільмом «Кльон убійця», у якому москалі спробували створити негативний імідж дереву клен і таким чином дискредитувати наступного президента. І це можна пояснити лише тією обставиною, що, очевидно, в московських архівах КГБ зберігається якесь інше пророцтво про президента на прізвисько Клен, який принесе розквіт Україні. Про одне із подібних пророцтв, де йдеться про наступного президента-патріота України, на цьому каналі є таке відео. У 70-му катрені шостої центурії Нострадамус провіщає, що лідером цілого світу зробиться великий Керен, який матиме титул переможця. І це провіщення перегукується із пророцтвом Апокаліпсису про першого із чотирьох вершників.
Про вершника на білому коні, який прийде як переможець і прийде, щоб перемагати. Символами його влади будуть лук та вінець на голові. Зрозуміло, що слово Кирен не є справжнім іменем, але іменем умовним наступного президента України. Його можливе значення таке: подібний до Кіра, адже ймення Кір у французькій мові пишеться через голосну літеру «и», що відповідає персидському оригіналу, де воно звучить як Кирус, а в грецькій як Кирос. Отож значення імення Великий Кирен указує на те, що чимось він буде подібним до Кира Великого. На час дитинства Кира Великого Персія давно вже була підкореною сусідньою Мідією. Проте в результаті трьохрічної війни, у якій персів очолював спочатку Гарпаг, а потім Кир, перси перемогли мідійців, які мали успіх лише в перші 2 роки, і Кир Великий став засновником Великої Персидської держави. Давньогрецький історик Геродот розповідає про дитинство Кира Великого, яке минуло посеред простого народу. На мою думку, тут важлива історична аналогія. Мідія була областю Персії, так само як територія Росії була колись колонією України доби середньовіччя. Проте згодом відбулися історичні події, у результаті яких Україна стала колонією Росії, так само як Персія стала областю Мідії. Проте Кир Великий відновив історичну справедливість. І так само Великий Кирен, очевидно, відновить історичну справедливість на користь України, повернувши Україні її землі, загарбані Російською Федерацією у різні історичні періоди. Якщо судити за посланням до Генріха II, пророцьким твором Нострадамуса, то випливає висновок, що свою місіонерську діяльність великий місіонер розпочав відразу ж після зникнення Радянського Союзу із мапи світу. Це помітно ось за цим уривком. Тут же сказано, що ця діяльність розпочнеться на 50-й паралелі. Ганна Широка, пророчиця передвоєнного періоду із Чернівців, додає, що ця особа тривалий час житиме у дуже густонаселеному, але малому селі. Про рік народження ж великого місіонера Нострадамус натяками пише, що це буде в часи роботи Другого Ватиканського собору та державного перевороту в Іраку, тобто йдеться про період із 1962 до 1965 року, коли відбулися ці обидві синхронні події. Є посеред відповідної групи пророцтв чимало натяків і на інші індивідуальні ознаки, за якими можна ідентифікувати відповідну особу великого місіонера посеред безлічі різних політиків. Наприклад, пророцтво Лева VI про східного Фрідріха, тобто мирного правителя, записане в добу середньовіччя, свідчить про те, що цей чоловік житиме в бідності навіть тоді, коли прийде до влади, хоч нічого йому при цьому не бракуватиме. Уявіть собі мільйонера, який приходить до влади і живе в бідності, роздавши все своє багатство. Мені особисто таке уявити важко і навіть неможливо, позаяк мільйонери, які приходили у нас до влади, швидко ставали мільярдерами, а залишати жити в бідності зможе лише та людина, яка звикла жити в бідності і ніколи в житті не гонилася за великим багатством. Адже чоловіку важко переступити через себе і відмовитись від умовних рефлексів хапання, які вироблялися у нього протягом десятків років, відмовитись від тих матеріальних вартостей, які стали сенсом її життя. У 1001 катрені Нострадамус називає великого місіонера спадкоємцем жаб, тому є надія, що жаби довго не протягнуть. А також Нострадамус вказує, що він зуміє оздоровити цілий світ. Що це означає? Детально пояснює це пророцтво хронікаря і монаха Рігорда із Сен-Дені, пророцтво про наймудрішого чоловіка, що з'явиться на Сході, тобто у Східній Європі в кінці часів, але ще до Третьої світової війни та до приходу Антихриста. На мою думку, це найголовніше пророцтво, за яким можна ідентифікувати відповідну особу великого місіонера посеред безлічі інших. Нагадаю його зміст. На сході з'явиться наймудріший чоловік, що розумітиметься на таємній мудрості, на мудрості, потрібній людям. Він буде носієм справедливості і буде навчати законів істини. Він поверне людей до істинної моралі, із темряви невігластва, від неправди на шлях правди, і він наверне грішників на шлях істинний.
Саме тут і описана місія наступного президента – навернути людей до істинної моралі і навчити їх законів істини. Разом з тим пророк пише, що це не буде якийсь філософ, але чоловік, який матиме знання не абстрактні, але потрібні людям, знання, які мають практичне застосування, допомагають правильно будувати життя людей, і ці знання не будуть відомі всім іншим, саме тому їх називає Рігорд таємною мудрістю. Разом з тим, за словами Рігорда, це буде наймудріша людина на планеті. Не найрозумніша, але наймудріша, цю різницю потрібно враховувати. Людський інтелект має багато складових, і мудрість – це найвища складова людського інтелекту. Диявол є розумнішим за всіх людей, але він не має мудрості, тобто духовного розуму, просвітленого Святим Духом. У наш час є чимало дуже розумних бізнесменів, які вміють швидко багатіти, але це не мудрість. Також у наш час є чимало дуже розумних учених, авторитетних фахівців у своїй галузі. Скажімо, такий учений-історик є фахівцем лише з історії однієї країни і лише з періоду цієї історії, який охоплює одне чи два століття, від сили три. Якщо він фахівець з доби бронзи, тобто широкого періоду, то знання його частіше будуть обмеженими і поверхневими. В літературознавстві так само професор, він або франкознавець, або шекспірознавець, або шевченкознавець, або інший фахівець з творчості певного письменника. Таким чином, сучасна наука зробила із фахівців жерців знань. І це порівняння не випадкове, адже у кельтів Галії існувала усна традиція, коли нічого не записували, а окремі друїди були ходячими книгами, бо лише вони пам'ятали якийсь текст, якого навчилися від свого учителя. Тут відбувається щось подібне, і це далеко не мудрість, це те ж саме, що конвеєр замінив працю ремісника, і робітник став виконувати механічні, одноманітні дії, тоді як ремісник часто ставав справжнім художником, творцем. У ту давню епоху друїдів Аристотель володів усіма знаннями, до яких дійшла тогочасна наука. У порівнянні з друїдами він був мудрецем, тому що там, де є широта знань та широта мислення, з'являється зародок мудрості.
Сучасний спосіб вищої освіти не сприяє розвитку мудрості, позаяк йому бракує універсалізму, а тим часом у нашу добу важливих знань людство надбало так багато, що кожен, хто має аналітичний склад розуму і широту цих універсальних знань, він обов'язково зробить безліч відкриттів на стику наук та, можливо, стане носієм таємної мудрості, якщо тільки не заплутається в цих знаннях, адже у них легко заплутатися, якщо людина не живе духовним життям і Святий Дух нею не керує. Але все ж на це потрібні роки наукових пошуків, які не приносять жодних прибутків. І на таке не наважиться більшість розумних людей, адже більшість людей не готує себе до якоїсь важливої місії, але поспішає використати власний розум для того, щоб бути матеріально захищеним та жити в комфорті. Отож не дивно, що східний Фрідріх житиме в бідності, навіть прийшовши до влади, адже звичка до аскези, набута впродовж багатьох років, вона так само є стійкою, як і звичка до розкоші та звичка здобувати собі багатство. А насамкінець закінчу тему роздумів про наймудрішого чоловіка, який виявиться великим місіонером, словами пророцтва Тараса Шевченка. І день іде, і ніч іде, і голову схопивши в руки, дивуєшся, чому не йде апостол правди і науки? Апостол правди і науки – це і є великий місіонер, адже апостоли, вони були першими місіонерами. Кожна людина, яка є місіонером, малим чи великим, покликана Богом народитися на землі у свій час і у свій час виконати свою місію. І така місія обов'язково буде виконаною, бо через кожного правдивого місіонера діє саме небо. Адже, як говорить Христос зі сторінок Святого Євангелія, не ставлять світильник його, запаливши під посудину, але ставлять на стіл, щоб світив усім у хаті. Отож, знаючи ці речі, українцям неважко буде розпізнати великого місіонера на політичній арені, посеред інших зовсім не схожих на нього людей. І головне, у наш час, це готувати себе до співпраці із великим місіонером та готувати стежки для нього, адже час для цієї співпраці може розпочатися для кожного з нас значно раніше, аніж ми собі думаємо.